Що робити, якщо друга половина аб'юзер? Частина два. Як зрозуміти, що це вже не просто важко, а це стає небезпечним про відносини і подружні стосунки? Багато людей живуть роками поруч із аб'юзивною поведінкою і не розуміють, що це саме вона. Бо аб'юз рідко виглядає, як у фільмах, гучні сварки, демонстративні сцени. Частіше це тихе, повільне, але постійне під'їдання вашої гідності та нервової системи. От як зрозуміти, що це вже не просто важкий період, а реальна кричуща проблема? Перше, ви живете в постійному емоційному напруженні не через побут, не через роботу, через поведінку партнера. Усередині завжди відчуття, що щось не так, хоча ви не можете це от так чітко сформулювати. Друге, ви постійно виправдовуєте партнера. Ну, він, можливо, ж втомився, у нього складне дитинство, травми, він просто так реагує. У якийсь момент ви виправдовуєте те, що насправді вам болить. Третє, ви поступово стали тихішим. Коли поруч із людиною ви постійно контролюєте слова, емоції, реакції, аби не було вибуху. Це вже не стосунки, це просто якесь виживання. Четверте, ви перестали бути собою, сміятися так, як з друзями, говорити так вільно, розкуто, розслабитися, бути живим, бути справжнім. Аб'юз завжди забирає, ну так можна сказати, автентичність. П'яте. Партнер перекладає на вас відповідальність за свій настрій. Я злюсь, бо ти. Я нервую, бо ти. Це через тебе я так реагую. Це класичний аб'юзивний паттерн. Шосте. Вам соромно розповісти комусь, як насправді все виглядає. І сором – це індикатор, що в глибині душі ви розумієте, так не має бути. Ну і тепер же ж ми ставимо питання, що робити, на хоча б на першому етапі. Перше. Назвати речі своїми іменами. Не він просто нервовий, а мене знецінюють, мною маніпулюють. Друге, зрозуміти, що ви не винні в чужій поведінці. Ніхто не викликає аб'юз. Аб'юз – це вибір того, хто аб'юзом займається. Третє. Поставити перші межі. От треба ставити межі. Я не приймаю такі слова. Я не відповідаю за твій настрій. Це твоя відповідальність. Четверте. Поговорити з кимось, кому довіряєте. Не для підтвердження, а щоб вийти з внутрішньої ізоляції. П'яте. Спостерігати за реакцією партнера. Здорова людина зупиниться. Аб'юз тільки посилить тиск після ваших щирих слів. У часті три я поясню, що робити далі. Ну, а ви тим часом підписуйтесь на наш канал, пишіть ваші думки, не забувайте про вдячність у вигляді вподобайки.